Білосніжні пляжі, чудова погода, усміхнені люди та чарівна музика в стилі регі. Ця карибська країна була першою колонією, яку завоювала Англія, а кольори її прапору символізують бажання жити та насолоджуватися життям, навіть якщо є труднощі. Мабуть, більшості з нас, якщо згадувати про Ямайку, відразу спадає на думку Боб Марлі та його творчість. Так, він прославив цю карибську країну на весь світ, а його творчість та світогляд неабияк вплинули на культуру цього острова. Та окрім всесвітньо відомого Боба Марлі, цей острів та країна в Карибському морі має непросту і цікаву історію, а також неймовірно цікаві місця, природу та факти, які мало кому відомі. Христофор Колумб вперше почув про цей острів від материкових індіанців під час своєї другої експедиції, які розповіли, що на південний схід є острів, багатий на золото. Тож першими відкрили цей острів 1494 року іспанці і нарікли його на честь королівської сім'ї островом Фердинанда та Ізабели. Але ця назва не прижилася і протрималася, допоки острів був у розпорядженні іспанців. Та й іспанські колонізатори все частіше почали вживати назву острова, яку надали йому аборигени – Шамайка, що в перекладі «земля джерел». 1508 року почалася іспанська колонізація острова, в ході якої все корінне населення араваків було поступово винищено. З 1513 року для роботи на цукрових плантаціях іспанські колонізатори почали завозити рабів з Африки. 1655 року англійці захопили острів і офіційно приєднали його до свого складу у 1670 році. За цей час вони побудували форт в гавані недалеко від сучасної столиці Ямайки – Кінгстон. А найцікавіше з історії Ямайки – це пірати, які спочатку були на службі у англійської корони, мали з нею домовленості та грабували іспанські кораблі. Кожен з нас чув, а тим більше дивився хоч раз фільм «Пірати Карибського моря». Тож з початком панування англійців на острові поблизу форту почало рости місто Порт-Рояль. Саме туди з острова Тортуга перемістилася столиця морських розбійників. На кінець 18 століття в місті Порт-Рояль було 8 тисяч мешканців, з них 1,5 тисячі – пірати, а саме місто прозвали містом грішників та розпусти. Пірати грабували іспанські кораблі, звозили здобич в Порт-Рояль, що призвело до процвітання міста. Однак 7 червня 1692 року велика частина цього розпусного світу в результаті землетрусу зникла в морській безодні. Зрадівши, церква католицької Іспанії поспішила повідомити, що Бог покарав нечестиве місто за гріхи.
Хоч іспанська корона і хотіла б повернути собі цей острів, але за століття панування англійці міцно закріпилися на Ямайці і впевнено тримали цей острів в своїй власності. Острів перетворився на цукрову колонію з неймовірною спроможністю, а внутрішні райони зелених пасовищ стали чудовим місцем для розвитку скотарства та випасу худоби. На той час острів, багатий на цукрову тростину, прославився на весь світ своїм ямайським ромом, якому церква того часу дала назву напій грішників. Але не все так солодко складалося для англійської корони на цьому острові. За 150 років колонізації острова спалахнуло щонайменше 30 повстань рабів, і це лише задокументовані. Вже у середині 18 століття утікачі-африканці створили в гірських лісистих місцях острова щось подібне до власної держави і прозвали себе маронами. Вони та їх нащадки створювали набіги та грабували колоніальні поселення. До кінця 18 століття англійцям все ж вдалося депортувати їх до Африки, але це не допомогло. Внаслідок масових повстань у 1820-х та 30-х років у 1833 році скасовують рабство, а через 5 років у 1838 році остаточно затвердили скасування рабства на острові. Але й після цього колишні раби влаштували повстання у 1865 році. У 1918 році відбувся перший загальноробітничий страйк, а потім національно-визвольна боротьба в період Другої світової війни, що в загальному змусило уряд Великої Британії запровадити часткове самоврядування. В 1958 і 61 роках Ямайка входила до створеної Великою Британією Федерації Вест-Індії. А 6 серпня 1962 року держава здобула незалежність, проте залишалася в складі Співдружності націй на чолі з Великою Британією.
Girl a shake your final over. And when police come in, it nah go over. Be a girl is there with a rover. We party.
Для більшості людей може здатися, що Ямайка дещо відстала, як і більшість колишніх колоній європейських країн. Але це не так. На острові обов'язковим є навчання дітей віком від 6 до 15 років. Державна програма забезпечує безоплатне навчання, а в 1948 році було засновано Вест-Індійський університет в містечку Мона, що поблизу Кінгстона. Крім того, є сільськогосподарська школа у Спаніштауні, що була заснована 1910 року, а 1958 року було засновано коледж гуманітарних і природничих наук та технологій в Кінгстоні. І якщо коротко, то Ямайка має все, щоб бути більш ніж цивілізованою. Карибський інститут харчування, медичні лабораторії та асоціація, бібліотеки, художні галереї, музеї і навіть дослідницький інститут у Мендевілі, що був заснований у 1973 році. Але все це знаходиться в основному у великих містах Ямайки – Кінгстон, Монтего-Бей, Портмор, Спаніштаун та Мей-Пен.
До речі, рівень урбанізації країни складає 63%, а базову середню освіту мають майже всі 98%. На початку та всередині 19 століття на острові зародилися власні мистецтво, література, а всередині 20 століття власна архітектура, яка представлена невеликим мікрорайоном Ненівіл у місті Кінгстон. Щодо злочинності, то на початку незалежності Ямайка мала один з найнижчих рівнів злочинності у світі, але вже станом на 2009 рік, за даними ООН, він був одним з найвищих у світі протягом кількох років. На сьогоднішній день більш-менш спокійно, але найчастіше злочини відбуваються у найбільших містах Ямайки, зокрема в деяких районах столиці Кінгстон. Ямайка відома своїм неймовірним ландшафтом, який включає гори, долини, прибережні рівнини, неймовірні пляжі та навіть водно-болотні угіддя. У центральних і східних регіонах острова переважають блакитні гори, скелястий гірський хребет, який тягнеться вздовж острова зі сходу на захід, вершина Blue Mountain Peak, яка піднімається на 2256 метрів над рівнем моря, є найвищою точкою Ямайки. Крім Блакитних гір, на острові також є кілька інших гірських і високогірних районів, включаючи гори Джона Кроу в східній частині острова та Кокпіт в центрально-західному регіоні. Ці гірські райони характеризуються крутими схилами, глибокими долинами та густою рослинністю, включаючи тропічні ліси та так звані хмарні ліси. Орнітологи, які відвідують Ямайку, мають можливість зустрітися як з місцевими, так і з мігруючими видами птахів, що робить острів привабливим місцем для спостереження за птахами цілорічно. Тут можна зустріти ямайський манго, вид колібрі з райдужним зеленим та фіолетовим оперенням, якого зазвичай можна побачити в садах і лісистих місцях. Ямайський дятел – середній птах з характерним чорно-білим оперенням, який найчастіше зустрічається в лісах. Ямайський папуга – невеликий папуга із зеленим оперенням та червоними мітками на крилах, який мешкає в гірських місцевостях. Ямайська тоді – маленька барвиста птаха із яскравим оперенням, яка зустрічається майже по всьому острові, а також ямайська сова – нічний птах з незвичайним характерним криком, але досить рідкісний та мешкає у віддалених районах. Тури та екскурсії для спостереження за птахами доступні для відвідувачів, зацікавлених у дослідженні різноманіття світу птахів Ямайки з досвідченими місцевими гідами. Також острів є домом для багатьох перелітних птахів.
А ось тваринний світ дещо бідний на острові, багато ендемічних видів було винищено в часи колонізації. Місцеві крокодили на межі зникнення і мають охоронний статус. А ось змій тут чимало, і мангустів теж, яких, до речі, завезли з Індії у 1972 році для боротьби з ними. Також є черепахи, кролі, ігуани і аж 20 видів кажанів. До того ж, Ямайка чи не єдиний острів у світі з найбільшою кількістю річок, їх налічується аж 120, а також чимало водоспадів у гірських місцевостях. Мезоамериканська система бар'єрних рифів простягається на 1000 кілометрів уздовж узбережжя Мексики, Белізу, Гватемали та Гондурасу, охоплюючи величезний простір коралових рифів, морських трав, мангрових лісів і морських екосистем. За розмірами та біорізноманіттям він поступається лише великому бар'єрному рифу Австралії. І що найцікавіше, кораловий риф біля Ямайки є другий за розміром у світі. Ці рифи забезпечують важливе середовище існування для морських організмів, захищають узбережжя від ерозії та штормів, а також підтримують місцеву економіку за допомогою туризму, риболовлі та відпочинку. Також острів має неймовірні сяючі лагуни, що робить його ще більш привабливим для туристів. Світлові лагуни – це природне явище, де певні типи мікроскопічних організмів випромінюють біолюмінесцентне світіння, якщо їх потурбувати. Однією з найвідоміших таких лагун на Ямайці є Ломінус Лагун, що розташована поблизу міста Фалмут. Ця лагуна відома своїм приголомшливим біолюмінесцентним дисплеєм, який виникає, коли відвідувачі плавають, катаються на байдарках або хвилюють воду, змушуючи мікроскопічні організми світитися у відповідь на рух, але найбільше заворожує ця картина в темну пору доби. Ямайка – дивовижна країна та острів. Якщо будете мати можливість відвідати її, обов'язково побувайте і не упустіть можливості відвідати найцікавіші місця цього острова.